дев'ятнадцяте березня, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Афганістан. Фархунді було усього двадцять сім років. Вона проживала у Кабулі. У дві тисячі п'ятнадцятому році жінка стала вчителькою на добровільних засадах. Жінка мала намір стати суддею у майбутньому. Знайомі описували її як сильну та віддану своїм переконанням. Вона ніколи не боялася прямо висловити свою думку. З двадцятого на двадцять перше березня у Афганістані святкують Навруз – свято весни або Нового року, в перекладі з фарсі означає «новий день». дев'ятнадцятого березня Фархунда та її родина готувалися до свята. Жінка пообіцяла матері допомогти з приготуваннями, щойно вона повернеться з навчання. Після читання Корану Фархунда повернулася додому. По дорозі вона зупинилася біля вівтаря у центрі міста, щоб помолитися. Неподалік вона помітила торговця, що продавав чотки та листівки з рядками зі святого писання. Фархунда вважала це неправильним, харамом. Вона підійшла до чоловіка і сказала йому, що вважає його, ну нехай буде бізнес, неправильним. Ба більше Фархунда сказала, що збирається розповісти про це вівтарнику. Почувши це, торговець почав кричати на всю вулицю, що Фархунда американка і що вона, з його слів, спалила Коран. Він почав знімати її на камеру свого телефону. Жінка стверджувала, що чоловік бреше, бо вона ніколи б не спалила писання, але той продовжував наполягати на своєму. Люди почали збиратися на шум. На галас прийшов і наглядач вівтаря, який зібрав спалені папери та обгорілі сторінки писання. Питання в тому, де він їх взяв. Чоловік показав папери натовпу, нібито як доказ провини жінки. За секунду юрбу охопила сліпа лють. На місце прибули поліціянти. Зрозумівши, що відбувається, вони порадили Фархунді поїхати з ними до відділка, де жінка могла залишатися у безпеці до встановлення обставин. Однак Фархунда відмовилася. Вона попросила викликати жінок-поліціянток, щоб супроводити її до відділка. Фархунда навіть не встигла викласти свою версію подій у звірілому натовпу. Хтось витягнув її у юрбу незадоволених. Вони повалили жінку на землю і почали жорстоко її бити. На Фархунду стрибали, її били ногами та руками. Обличчя жінки залило кров'ю. Десятки людей били її, поки натовп зівак лише збільшувався. Ніхто нічого не намагався зробити, вони просто дивилися та кричали «Вбийте її!». Тоді жінки зірвали нікаб і направили на неї камери телефонів. До місця подій прибуло більше поліціянтів, які почали стріляти у повітря, щоб розігнати натовп. Люди розбігалися, проте усього на кілька секунд.
Вони не полишали спроб вбити невинну Фаркунду. Поліціянти спробували відтягти жінку на дах будівлі, щоб відрізати від неї переслідувачів. Поки поліціянти тягли жертву, з натовпу почало летіти каміння. Кілька каменюк поцілили Фаркунді у голову, ще кілька у поліціянтів. Через це жінка випала і скотилася з даху, назад, у руки натовпу. Її знову почали нещадно бити просто перед очима поліції. Фаркунду витягли на дорогу, де її переїхали машиною. Замість того, щоб зупинити напад, поліціянти направляли автівки з дороги подалі від натовпу. Фаркунду тягли майже сто метрів по землі, до річки, де юрба почала закидати жінку камінням. Натовп спробував підпалити Фаркунду, однак її одяг був просякнутий кров'ю та не горів. З неї зірвали одяг. Хтось із натовпу зняв свій, сухий, та почав огортати жінку ним, і тепер вогонь не згасав. Мертве тіло Фаркунди кинули на гору сміття. Ніхто з натовпу не спробував завадити цьому злочину. Вони лише знімали усе на камеру та завантажували зняте на сайти. Родині Фаркунди розповіли про те, що сталося у той самий день. Кілька політичних та релігійних лідерів виступили з заявами про те, що підтримують дії натовпу, бо вони були захисниками віри, що їх гнів був праведним. Також було зроблено кілька заяв про те, що Фаркунда буцімто спалила книгу, щоб отримати громадянство США. Такі заяви викликали занепокоєння через те, що правоохоронні органи побоювалися, що через підтримку високопосадовців натовп вчинить протиправні дії проти родини жертви. Тому було вирішено перемістити родину Фаркунди. Новини дуже швидко розповсюджувалися у медіа, і чимало людей писали слова підтримки на користь нападників. Проте скоро розпочалося розслідування, яке встановило, що відбулося насправді. Вже за кілька днів було встановлено, що Фаркунда не спалювала книги. Доказів цьому просто не було. Знайомі жертви також підтвердили, що жінка була дуже відданою вірянкою і ніколи б не зробила того, у чому її звинувачували. Ця інформація спровокувала хвилю обурення, новини розлетілися світом, і спільнота вимагала правосуддя. Чому Фаркунду звинуватили у тому, чого вона не робила? Чому поліція не зупинила напад? Чому стільки людей сліпо повірило словам, що не мали за собою ніякого підґрунтя? Релігійні та політичні лідери, які підтримали дії натовпу, швидко перевзулися у польоті та підтерли свої заяви, як це часто буває. Однак скоро їх змусили відмовитися від своїх посад. Всього за кілька днів Фаркунда перетворилася з безбожниці на мученицю. Церемонію поховання жінки відвідали тисячі людей. За місцевими законами поховання можуть відвідувати лише чоловіки, і лише чоловіки можуть нести домовину. Однак цього разу жінки повстали проти традицій та звичаїв. Їм це дозволили.
як не дивно. Протест вийшов із-за межі кладовища. Чоловіки й жінки з усього Афганістану вийшли на вулиці, вимагаючи правосуддя та відповідей. Протестувальники фарбували обличчя червоною фарбою, імітуючи обличчя Фаркунди, залите кров'ю. Поліція розшукала десятки учасників нападу. Їм висунули звинувачення. Однак складність полягала у тому, як визначити, хто винен більше. Хтось бив бідолашну, хтось кидався у неї камінням, хтось її підпалив, а хтось це просто знімав. Було складно визначити, хто що зробив. І також було незрозуміло, як визначити провину тих, хто лише знімав усе на телефони. Люди вимагали покарання для усіх, хто брав участь у нападі, включно з бездіяльними поліціянтами. Також складнощів додало те, що невідомо у який момент побиття, закидання камінням та спалення життя полишило тіло Фаркунди. Відтак не було зрозуміло, хто насправді був вбивцею. Продуктивна поліція арештувала п'ятдесят людей, сорок дев'ять з них постали перед судом. Із них дев'ятнадцять були офіцерами поліції. Було встановлено, що більшість з арештованих мали історію жорстоких дій у минулому. Серед них були студенти, торговці та таксисти. Лише сім з арештованих мали адвокатів на момент початку судового процесу. Жодного з тих адвокатів не сповістили про дату початку процесу. На засіданні були присутні лише три з семи адвокатів. Жоден з них не отримав доступу до документів, які прокурори передали судові. Деталі вбивства Фаркунди на чотирьох тисячах сторінках сторона обвинувачення читала два дні. На захист обвинувачуваним відвели усього до п'яти хвилин. Для когось це здалося проявом несправедливості. З іншого боку, у жертви не було суду взагалі, її ніхто не вислухав, в неї не було адвоката і п'яти хвилин на виправдання. У ході розслідування було встановлено, що підкріплення не приїхало на місце злочину, бо у службових автівках не було бензину, а поліційне радіо не працювало. З тридцяти підсудних цивільних чотирьом присудили вищу міру покарання, вісім отримали покарання у обсязі шістнадцяти років позбавлення волі, а вісімнадцять визнали невинними за браком доказів. Вісім справ поліціянтів зам'яли, одинадцять отримали найлегше з можливих покарань і продовжили працювати. Усі засуджені на смерть подали апеляції, кожному з них пом'якшили покарання. Абдул Башір, чоловік, який переїхав жертву машиною, спочатку отримав покарання у вигляді смертної кари. Однак його покарання змінили на позбавлення волі терміном усього двадцять років.
сімнадцятирічний Мухаммад Якуб, який кинув величезну каменюку в голову Фаркунди, отримав десять років ув'язнення замість смертної кари. Суд прийняв до уваги вік злочинця. Однак деякі активісти стверджують, що насправді йому було двадцять, а не сімнадцять, і його документи були підробленими. Вівтарник Зенуддін, який обрехав жертву, також отримав пом'якшення вироку. Замість смертної кари він отримав довічний термін, а у Афганістані він складає близько двадцяти років. Ця інформація сильно обурила родину жертви та широкий загал. Матір Фаркунди заявила, що хлопець, який кинув камінь у голову її доньки, незважаючи на свій вік, двадцять йому чи сімнадцять, чудово розумів, що він робить і до чого його дії призведуть. Родина Фаркунди була змушена переїхати до Таджикистану. Ось так Фаркунда Малікзада померла за правду.